Сьогодні в нас хліболамання, і я хотів би трохи поговорити, поділитись, що в мене на серці, про кров Ісуса. В Євангелії від Матфія, в 27 розділі, зараз треба конспект достати ще. 24 і 25 вірші. Побачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі посилюється, Пилат узяв воду, вмив руки перед народом і сказав: «Невинний я в крові цього праведника, дивіться самі». У відповідь весь народ закричав: «Кров його на нас і на наших дітях». Як ви гадаєте, це погані слова чи це радісні слова? Вони сказали: «Кров його на нас і на наших дітях». Хто хотів би, щоб його кров була на нас? Ну, я б хотів. І вона є на мені. Давайте я трошки почитаю ще, щоб було трошки зрозуміліше. Це 1 Іоанна з 1 по 7 вірша. Перша глава. Про те, що було від початку, що ми чули, що ми бачили на власні очі, що ми оглядали і до чого доторкнулися наші руки, про слово життя, і життя з'явилось, і ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилось нам. Те, що ми бачили й чули, сповіщаємо й вам, щоб і ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. І пишемо вам про це, щоб ваша радість була повною. Ось звістка, яку ми почули від Нього, і сповіщаємо вам: Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Коли скажемо, що маємо спільність з Ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і правди не робимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха.
Це одна з властивостей крови Ісуса Христа. Коли вона на мені, то Ісус, точніше Бог прощає всі наші гріхи, і Він їх згладжує. Вони не мають над нами владу. Тому я дуже радий, що на мені кров Ісуса Христа. Я коли раніше читав, то мені якось навіть моторошно було, коли такі слова. Але це я почув від одного єврея, там був, коротше, в Ютубі ролик був. І я якось переосмислив це, що кров Ісуса Христа, коли вона на мені, то це дуже-дуже цінно. Ще відкриємо 9 главу до євреїв. Давайте прочитаємо всю главу. Божого Писання багато не буває. Отже, перший завіт мав постанови, служіння та земну святиню. Тож був збудований перший намет, у якому були світильник, стіл і хліби покладання, який називається святе. За другою заслоною намет, що називається святе святих. Він мав золоту кадильницю, ковчег завіту, повністю покритий золотом, у якому містилася золота посудина, в якій була манна, розквітла палиця Аарона і скрижалі завіту. А над ним херувим слави, які затінюють престол благодаті, про що нині не час говорити докладно. Згідно з установленням, до першого намету постійно входили священики, щоб виконувати служіння. До другого один раз на рік входив лише первосвященик, не без крові, яку приносив за себе і за гріхи народу. Тобто, коли священик один раз на рік заходив у святе святих, йому треба було проливати кров, чужу кров. Це, звірів кров. Але Ісуса кров, далі прочитаємо. Святий Дух засвідчує те, що дорога до святині ще не відкрита, доки стоїть перший намет. Він – образ теперішнього часу, в якому приносяться дари й жертви, які не можуть зробити досконалим сумління того, хто служить.
які відносяться тільки до їжі, напоїв, різних обмивань, постанов щодо тіла і залишаються до часу виправлення. А Христос, первосвященик майбутніх благ, прийшов через більший, досконаліший, нерукотворний намет, тобто неземної будови. І не завдяки крові козлів і телят, а завдяки власній крові він увійшов один раз до святині і здійснив вічне викуплення. І викуплення не себе, а кожного з нас, хто в нього вірить, хто його прийняв. Тобто нас з вами. Бо якщо кров козлів і телят та з водою змішаний попіл телиці, коли ним покропити освячує нечистих для очищення тіла, то наскільки більше кров Христа, який вічним духом приніс себе непорочного Богові, очистить наше сумління від мертвих діл, щоб ми служили живому Богові. І тому Він є посередником нового завіту, щоби через смерть для викуплення від переступів першого завіту покликані одержали обітницю вічної спадщини. Тому що де є завіт, там має бути смерть заповітника. Адже заповіт вступає в силу після його смерті й не має жодної вартості, поки живе заповітник. Тож і перший завіт був освячений не без крові. Адже Мойсей, проголосивши всім людям усі заповіді за законом і взявши кров козлів і телят разом з водою, червоною вовною та ісопом покропив і саму книгу, і весь народ, промовляючи: це кров завіту, що його заповів нам Бог. І намет, і весь посуд для служіння також окропив кров'ю. І відтоді все за законом очищається кров'ю, і без пролиття крові немає прощення. Адже треба було, щоб подоби небесних речей отак очищались, а саме небесне жертвами, які краще від цих. Адже Христос увійшов не в рукотворну святиню, яка відображала істину, але в саме небо, щоб тепер з'явитись перед Божим обличчям за нас. І не для того, аби багато разів приносити себе, як первосвященик, входячи щороку до святині з чужою кров'ю. У такому випадку від створення світу він мав би багато разів страждати. Тепер же він з'явився один раз наприкінці віків, щоб своєю жертвою виявити гріх.
Тобто жертви Ісуса Христа вистачило одного разу, щоб окропити кожного з нас, щоб освятити кожного з нас, і більше йому не треба цього повторювати, як первосвященик повторював. І такий маленький висновок, що кров Ісуса, вона дає прощення, дає очищення і свободу. Так. Дає свободу від гріха і від сил темряви та дає зцілення. І щоб ми не забували, що на нас є свята кров, то ми виконуємо цю заповідь кожного місяця. Але давайте станемо на наші ноги, бо зараз теж проливається кров невинна, але не для жертв.